Всім доброго денька. З вами опять я. Деякий час не знімав, зараз розкажу чого. Ну, якось кожен день одне й те саме. Робота, підготовка до базара, торговля, кожен день їдеш, робиш, торгуєш. Ну, в общем, якось не було бажання одне й те саме знімати, одне й те саме розказувати. Ну, все-таки і воно вже як день не зняв, два, три, вже тоді якось так, ви поняли. В общем, по сьогоднішньому дню. Як завжди, неділя, як завжди, був на базарі. Був на базарі і в минулу неділю. Що такі діла? Як бачите, ціни є такі, як вони є. В общем, хочу сказати, що ціни невисокі, можна сказати, але покупець звик до цього асортименту, що все є. І деякі купці, яким не хочеться торгувати, які хочуть спродати, віддати ні по чому, спускають ціну далі нікуди, і покупець став вибагливий. Ходить і вишукує, де подешевше, де йому віддадуть почти безплатно, можна так сказати. Поэтому все є, всього повно, черг не було. Я скажу, що торговля ослабла. Ослабла в тому плані, що, мабуть, уже хто що хотів там Купить, закрить, поназакривали, їсти понаїдались і вишукують, де дешевше, де якісніше, де дешевше. В общем, помідори. Помідори ні по чому. Помідори, ну, і 10, і 12, і 15, і 20, і 25, і ніхто не купляє. Скільки б вони не стояли, нікому не нужні. Як не нужні, хоч і по 2 гривні. Як не нужні, то не нужні. Ну, все є, все є. З чим був я? Ну, те, що в мене росте, те, що в мене росте. Капуста. Да, вже клієнт чуть-чуть клієнт є. Як завжди продавав три ящика, цей раз, можна сказати, чуть-чуть менше продав. Можна сказати, 2,5 до трьох, трьох, мабуть, не продав. Ну, того, що не дуже охотно купляли. Помідори, мій бізнес-проект. В общем, тиждень до них не ходив, пішов, подивився, їх повно. Собирай не хочу. Насобирав, думаю, з таким задоволенням, така сливочка. Прекрасна, ідеальна, хороша сливочка. Думаю, блін, навіть в мислях не було, що там щось не продам чи ще щось. В общем, особо нікому не нужна, а якщо і нужна, то аби віддав за копійки, а віддавати за копійки не хочеться, тому що самі бачили, скільки туди вложено труда. Як я боровся за цей проект, як я хотів отримати результат, результат отримав, але він, можна сказати, нікому не нужний. Да, було б це зимою, перед Новим годом, то стояла б очередь за цією сливочкою. Ну, не нужна, поки то не нужна. Кукурузка. Кукурузку її вже не так багато. Вже можна на неї сказати, і кінець сезону підходить. Ну, всі продавали по 15, то і я по 15. В общем, кукурузку продавали по 15. Купляли люди, ну, вже не так охотно. Тобто, або наїлися, або ходять, шукають, де дешевше хто продасть. Ну, не продали сьогодні, продамо завтра. Нічого страшного. Чого відео не знімав, чого чуть-чуть не було бажання, оце якоби да, можна сказати, в селі ти без роботи, ну, роботи більше, чим ходив би на роботу. І картошку треба було викопати, докопати, і там докосить, поубирати, і там те, і там це, і кожен день одне і те же. Приїхав з базара, опять підготовитися на базар. І, в общем, в такому темпі, в такому ритмі, що Що нема свободної хвилини, нема свободної минути і особо одне й те саме не дуже хотілося знімати. Тому така ситуація із зйомками, але я вважаю, що бачу світло в кінці тунелю, бачу, що може з'явитися трішечки часу, тому що вже так буйної растительності немає, не треба косити садочки, стежки, те се. Картопля викопана, вже таке, можна сказати, тягар з плеч знятий, і тому трошечки можна вже там знайти якусь хвилинку для того, щоб щось зняти, щось розказати, щось показати, щось, як воно є. Щось зробити те, що тобі хочеться зробити. Десь щось облагородить, приакуратить. В общем, якось так. Тому що зумів, показав, що хотів, розказав, чого не з'являвся, теж розказав. Тому тобто хочеться, щоб з'явилося це натхнення, щоб було бажання, ну, вести блог, вести канал про дачу, про те, як я тут викарабкуюсь із цієї ситуації, як я тут розвиваюсь, як я тут щось роблю. Якось так. В общем, поки така ситуація, поки маємо те, що маємо. Дякую, що хто буде дивитися, що не забули мене. До нових зустрічей. Пока-пока.